Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32 і йдемо гуртом у квіткову крамничку "Вікторія". Різноманіття пасхального декору тут вражає, адже є їстівний, а також декоративний. Аж не віриться, що ми з вами дожили до Паски. Величезна подяка та низький уклін нашим захисникам українським за це. І розпочинаю сьогоднішній відеоогляд ось із таких затискачів до тримачів наших орхідейок. По розмірах вони приблизно такі, як і метелики. В ціну вони по 10 гривень, що метелики, що чорні, але є ще ось такі невеличкі, маленькі по 6 гривень. Ще в наявності є ось такі пластикові тримачі. Мене просили показати засоби захисту, тому одразу вам показую, що є в наявності. Бачите, є Максим. Ціни усіх засобів озвучувати не буду. Лишень, якщо бачите те, що вам необхідно, робіть скрін, збільшуйте, бачите, там є ціннички. Або уточнюйте напряму в магазині "Вікторія". Посилання залишаю як в коментарі прикріпленому, так і внизу під цим відео. Адже купуючи орхочки у Вікторії, як і нет замовлення, тут можна придбати ще щось, повірте. Я не встигаю на відео усе постійно показувати, тому дуже вам рекомендую, коли перейдете за посиланням, яке я вкажу, саме в магазин "Вікторію", обов'язково подивіться асортимент у них на сторіночці, можливо, вам щось та й згодиться. Чесно кажучи, у нас близенько Польща, тому в цьому магазині є ще доволі багато різноманітних свіженьких продуктів. Ось перейдете за посиланням, все уточнюйте у Вікторії. Бо я ж не буду вам разом з орхочками показувати парфуми, чи шоколад, чи смачнющі сири. Я просто вам по-людськи рекомендую. Оскільки замовляєте щось, то попитайте. І додатково ще щось собі знайдете. Бо тут знайти, повірте, ох, асортимент всього вражаючий. Лишень погляньте на ці кокосові джунглі. От, можливо, хтось хоче собі в інтер'єр такого кокосика. Це ж дуже круто. А ми ж з вами потихесеньку, помалесеньку переходимо до орхомедитації. Поглянемо з вами сьогоднішній асортимент та ціни.
Адже багато орхочок розпродалось, а багато новиночок привезлось. І ось зустрічає нас з вами бронзовий Будда, ароматна мультифлорка. Знову їх отримали від елітного виробника преміум класу. Бачите, які вони розгалужені. А тепер погляньте ще на цю квіточку, яка недавно розквітла, як вона відрізняється від тих, які розквітли трішечки раніше. Будда цікавезний, вартий уваги сорт. І знову метелики. І знову парфумована фабрика. Скеншени невеличкі, в торф'яному гніздечку, яке оповите по стіночках горшечка мохом. Вони по 525 гривень, але зверніть увагу на те, що є повністю метелики та напівметелики. Можливо, для когось це доволі важливо, тому я й акцентую на цьому увагу. Знову леко. Серце дракона. Неймовірної краси квіточка в теплій гамі, вогняна. По 535 гривень. Корінечко не видно за огорткою, але ви просіть, дівчатка обов'язково знімуть і вам покажуть кореневу, шию, все покажуть. Погляньте, що цього разу привезли. Хотів змутувати там декілька квітів таких. Він один єдиний. І як цікаво його побачити в домашньому. Із мультиків в наявності Реїнг Міллі. Він також пахне. Не так яскраво виражено, як парфумована фабрика, але пахне по-своєму. Спеціально взяла до рук цей горщик. Хочу вам показати ось цю плісняву біленьку, бо дехто гадає, що це борошнистий червець. Ні, це пліснява. Нічого страшного, лишень обрізати її, обробити від шкідників. Орхочка висохне і поливати своїм методом поливу. Ох, трішки є котиків. Які ж вони красивезні. Вони по 575 гривень. Трішки далеченько стоять, не можу виняти, але коренева котиків зазвичай класна. Остання пластикова есмі. Цей сорт цінують лишень істинні орхолюби. Вона вартує 675 гривень, лишень погляньте, яка красива губа, а кантик який попелюсь. Пластикова тому довго квітне.
Остання гросетто. До речі, гросетто пахне і есмі попередня також. Знову ж таки, акцентую вашу увагу, що не так яскраво виражено, як парфумки, по-своєму приємно ароматять. Погляньте на цю квіточку, яка перша розквітла і остання. Всі різні, такі цікаві. Квіточка в гросето не дрібна. До речі, ще одненька також є ось така жовта красунечка по 550 гривень. Це також мультифлорка, вона також ароматить. Єдине, точно сказати вам, хто це, не знаю. Але когось з азіатів вона добряче нагадує. І поки почала вам показувати, хто залишився в одному єдиному екземплярі, так ось ще така кралечка з білосніжною губою, доволі акуратною, без вусиків. Але жовтяться листочки від шиї, тому потрібно дивитись більш глибше шийку. Новиночка останніх тижнів Broken Heart. Пластикова розкішна квітка, тому довго буде тримати своє цвітіння. Погляньте на пелюсточку позаду. Правда ж, як цікаво! І спереду не менш ефектна, красива. Та й вибір непоганий. Також обрати свого ведмедика можна, того що непоганий вибір чорних ведмежат по 555 гривень. Від хорошого виробника. Можливо, ще хтось надумав і собі ведмежатку в свою орхоколекцію. Також в наявності є Санта Роса по 395 гривень. Ось такого плану. І ще одненька є трішечки дешевше з механічними травмами. Усі деталі, будь ласочка, уточнюйте у продавців Вікторії. А я тут вже кайфую здоровезними білосніжними бігліпами по 495 гривень. Цікавезна в них губа. Дуже вони височезні, та й квіточки у них величезні, превеличезні. Десь сантиметрів 12 точно, лишень погляньте. І я гадаю, що вони мають схильність до каскадного цвітіння. Лишень дві в наявності ось такі красунечки по 495 гривень. Амоер сорт чи Амур.
і цікавуще забарвлення. Дуже хороший якісний виробник, шийки чистенькі і такий, знаєте, доволі важкий горшечок. Ще по 450 гривень ось така жовтенька красунечка, знана нами орхолюбами Феррара. Неймовірна рюша у неї по пелюстці та оранжеві поцілуночки на її губі. По 585 гривень ще ось така красуня. Я гадаю, що це преторія, тому що квіточка видовжена і менша по розмірах, ніж в дюрбан. Лишень два бігліпчики ось такого забарвлення в наявності по 495 гривень. Дуже гламурні, дуже вичурні. Звичайно ж, хто полюбляє таку кольорову гаму, зверніть, будь ласка, увагу, вони є в наявності у Вікторії. Декілька штук ось таких в наявності, доволі насичено бусково-рожевих, з рожевою насиченою атласною губою, а також в наявності один єдиний ось такий ніжно-бусково-рожевий бігліпчик. Не всі полюбляють крапунчиків, венозників, контрастників, дехто полюбляє ось таких спокійних, ніжних. Також в наявності гоя, мені здається, що їх лише дві штучки. Миловидний сорт із своїми родзиночками, крапом. А ось цей фіолетовий красень мені подібний до Joyride. Його вартість 550 гривень на дві гілочки. Ось така шийка, коренева. Ще з іншого боку поглянемо шию. Все чисто. Свіжесенька амадора в наявності на одну гілочку, але розгалужена. І її вартість 495 гривень. Не забувайте, будь ласочка, усю інформацію по наявності, по цінах. Можливо, я десь щось не показала, не озвучила. Але переходьте за посиланням, яке я вказую внизу під відео, на інет-сторіночку магазину "Вікторія" і обов'язково у них усе уточнюйте. Якраз в Інстаграм ви ще й побачите, які у них є інші товари.
Повірте, усе красиве, усе цікаве і усе нам потрібне. А я вам від усієї душі зичу, щоб у вас усіх зійшли паски та гарно випеклись, були смачними. Гарних великодніх свят, не дивлячись ні на що. Слава ЗСУ! Слава Україні! І щиросердечно, як завжди, дякую за вашу підтримку, за розуміння, за свідомість, за ваші лайки, підписку. Нехай усі ваші дії повертаються до вас сторицею в 100 крат. Життя триває, мусово триматись, і весна помалесеньку сприяє нам у цьому. Співають пташки і починають розквітати дерева та квіти. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть клятим ворогам!